GTA San Andreas – одна з найпопулярніших ігор не лише серії GTA, а й взагалі всієї індустрії відеоігор. Про те, яку вагу має ця гра для світу геймінгу, багаторазово згадувалося. Імовірно, майже кожен, навіть той, хто не є запеклим геймером, хоч раз грав у цю гру. Але точно можна стверджувати, що далеко не всі знають всі її секрети та деталі. Щоб краще пізнати всесвіт Сан Андреас, ми і підготували це відео. Чи бували у штаті Сан Андреас іншопланетяни? Яке відношення ця гра має до серії Resident Evil? Хто насправді є батьком головного героя? У цьому відео ви отримаєте відповідь на ці та багато інших питань. З вами, як завжди, канал GameWiz. Дякуємо за підтримку нашим жертводавцям, без яких відео на цьому каналі виходили б набагато рідше. Підтримуйте і ви нас на будь-якій зручній для вас платформі. Половину зібраних коштів ми відправляємо на потреби ЗСУ. Уся звітність у спільноті. Зараз же ми вирушаємо в дитинство, щоб знову взяти на себе роль Сіджея та дослідити світ штату Сан Андреас. Бігфут. Розпочнемо наш айсберг з одного з найпопулярніших міфів про існування Бігфута. Як багатьом відомо, Бігфут – це міфічний примат, легенди про якого з'явилися у північноамериканському фольклорі. Вважається, що цю істоту можна знайти в сільській місцевості Сан Андреаса, зазвичай у Back of Beyond або на горі Чиліад. Зародився цей міф майже одразу на релізі гри. Інтернет-форуми вирували чутками про істоту, яка населяє темні похмурі ліси сільської місцевості Сан Андреас. Проте, як ми пам'ятаємо, на релізі у грі був встановлений Hot Coffee мод, який відкривав гравцям 18+ сцени. Детальніше можете ознайомитися у нашому відео історії GTA. Але згодом через скандал розробники випустили нову версію гри, в якій модифікації вже не було. Гравці, вмотивовані чутками, масово вирушали на пошуки снігової людини, проте безрезультатно. Її ніхто не міг знайти. І в багатьох гравців виникла теорія, що разом з Hot Coffee Rockstar вилучили з гри і Бігфута. Достеменно невідомо, чи на релізі були просто фейки, засновані на модах, чи там дійсно в лісах Сан-Андреаса бродив Бігфут. Людина Міль. Міф заснований на реальних спостереженнях в Пойнт-Плезанті, Західна Вірджинія, 1960-х років. Згідно з легендою, людина Міль або Мутмен – це велика істота з крилами, схожими на крила комах, червоними очима та пухнастим тілом, схожим на сову. Легенди кажуть, що під час контакту з людиною Міллю виникає багато трагедій з великою кількістю смертей, типу авіакатастрофи чи обвалення мостів. До речі, у 2002 році вийшов одноіменний фільм про цю істоту, і, можливо, тому у грі виникли такі чутки. Міф з гри дуже схожий на міф з реального життя. Серед чуток була теорія про дамбу на західному кінці Шерманової дамби, недалеко від стоянки. Є дві великі крилаті статуї, які, на думку деяких гравців, є статуями людині Молі. Однак ця теорія хибна, оскільки дамба Гувера, дамба, на якій заснована дамба Шермана, Має такі ж крилаті статуї та меморіал. Через своє розташування та висоту покинута шахта в окрузі Боун, зокрема Арко дель Оесте, довгий час вважалася домом Мутмена. Деякі навіть припускають, що пандус, створений гусеницями, мав бути використаний для виклику людини Молі. Звісно, окрім цих чуток, суттєвих доказів в нас немає. Іржавий інвалідний візок. Інвалідний візок розташований в кінці доку в лагуні Фішера, округ Ред. Ви можете сказати, ну це простий візок. Проте загадковим є те, що інвалідний візок схожий на старий сміттєвий бак. В кількох місцях навколо нього написано «Skip Higher». Також здається, що на передніх колесах цього візка є інша текстура, яка демонструє нам текст 12:30 або 14:30. Кілька гравців припустили, що це означає таки щось містичне. Проте багато гравців вважають, що розробникам було просто лінь створювати абсолютно нову текстуру для інвалідного візка. Замість цього вони просто переробили текстуру зі смітником. От і все. А, ну і також багато хто вважає, що цей візок – покликання на фільм «Техаська різанина бензопилою». НЛО. Непізнаний летючий об'єкт або просто НЛО. Ну, без цього міфу нікуди. У небі можна часто помітити маленькі миготливі вогники, які спостерігаються при польоті на дуже великій висоті у будь-який час доби. Ці миготливі вогні летять швидше, ніж будь-який транспортний засіб. Призначення цих вогнів було предметом гарячих обговорень у спільноті GTA. Миготливі вогні в небі могли бути додані розробниками так, щоб вони виглядали як літаки. У файлах гри ці вогні називаються UFO Light. Проте навіть так, у грі представлені справжні об'ємні літаки, які регулярно літають. Може, все ж таки у Сан-Андреасі НЛО існує? Доказом цього є карта НЛО Сан-Андреаса всередині маленького бару Lil Probe Inn, де позначено маленькими шпильками місця на карті. Біля бару розташована невелика летюча тарілка. Вона знаходиться на стовпі, який повільно обертається. Проте, як не крути, а на цих місцях, позначених на карті, НЛО гравцями так і не було знайдене. Прибульці. Ну, як НЛО та може бути без прибульців? За чутками, іншопланетяни зазвичай зустрічаються на зоні 69, Алдеа Мальвада та навколо неї, а також у пустелі в окрузі Боун. Більшість людей описують свою зустріч з ними як з миролюбними істотами, а не агресивними. Однак через брак доказів фізичний опис прибульців у грі не дуже зрозумілий, хоча більшість гравців описують прибульців як сірих, струнких створінь із чорними очима та приблизно такого ж зросту, як головний герой. У грі є різні посилання на прибульців. У місії «Чорний проект» можна почути, як жінка, яка говорить по мегафону в зоні 69, каже: «Увесь персонал, який працює з тілами іншопланетян, негайно евакуюйтеся». Багато гравців пов'язали NPC містера Тренчкота з прибульцями. У Сан Андреас він говорить з гравцем та іншими NPC саме про них. Ось деякі з його реплік. Іншопланетяни йдуть. Я не можу дозволити їм взяти мене знову. Ви не можете вкрасти мій розум. Ти, зеленокровна мерзота. Це голоси.
Привид мами Сіджея. Як багатьом відомо, Беверлі Джонсон була вбита у 1992 році під час стрілянини, здійсненої бандою Баласів. І ось деякі гравці повідомляли, що бачили вночі привида Беверлі Джонсон у їхньому ж будинку на Гроув-стріт. Привид нібито спускається сходами у вітальні. Інші ж гравці повідомляють про її напад. Багато хто стверджує, що ймовірність появи привида підвищується, якщо ігровий день припадає на п'ятницю або якщо гравець встановлює свій комп'ютерний годинник на Хеллоуін. Звісно, звучить це ну дуже загадково. Проте серйозних доказів існуванню привида немає. Лохнеське чудовисько. Як і багато інших міфів, це почалося у 2005 році, коли гравці повідомили, що бачать чорні лінії у воді, схожі на лохнеське чудовисько. Частіше за все зоною спостереження була лагуна Фішера на північ від Лос-Сантоса. Інші місця, де, за словами очевидців, можна було знайти монстра, це затока Сан-Фієро, навколо мосту Ганта та в озері привидів у Black O' Beyond. Як доказ його існування наводять такий приклад. Сіджея саджають у човен і залишають на всю ніч. І на ранок Karl потрапляє у лікарню. Все це наводить на думки, що лохнеське чудовисько вбило його. Але ми, звісно, опустимо момент, що Джонсон міг вмерти просто від голоду. Пігсі. Трішки передісторії. За рік до San Andreas Rockstar випустили гру у жанрі survival horror під назвою Manhunt. Один з антагоністів – божевільний вбивця Пігсі, який використовує відрубану свинячу голову як маску. Так от, в одному з відео на Ютубі було помічено цю істоту. Ентузіасти одразу почали ритися у файлах гри, сподіваючись знайти модель вбивці. І, як не дивно, їм це вдалося. Проте з одним але. Це була міні-фігурка, яку можна побачити на вітрині одного з магазинів. Найімовірніше, ця фігурка була зроблена як великодка на гру, яку ми згадували раніше. Фотографи-самогубці. Фотограф-самогубець – це NPC, який з'являється на узбережжі округу Флінт, що пролягає від перехрестя Флінта через Black O' Beyond. Можна спостерігати, як він фотографує краєвид через затоку Лос-Сантос до Родео, після чого йде вперед і тоне, як будь-який NPC. Найбільш ймовірним поясненням є те, що розробники забули проробити маршрут фотографа після того, як він зробить фото. Ну або ж, що в бета-версії гри територія землі, по якій мав йти NPC, була більшою. Back O' Beyond. Back O' Beyond – міфічне місце та лісиста місцевість, розташована в окрузі Флінт, Сан Андреас. У цьому районі немає ніяких споруд, окрім системи шосе, і це робить його одним з найізольованіших районів Сан Андреаса. Регіон, безумовно, виправдовує свою назву та репутацію, його відокремленість від цивілізації, моторошна атмосфера та, здавалося б, нескінченна дика місцевість приваблюють багатьох гравців, які полюбляють містику і залюбки досліджують цей регіон.
Коні в Лас Баранкас. Загадку про коней можна знайти на офіційному сайті Rockstar у розділі карти Т'єра Робада. Якщо навести курсор на Лас Баранкас, у нижній частині карти можна побачити наступний текст: «Химерне пустельне містечко просякнене місцевою історією, де збереглися руїни індіанців Хопі та жахливе місце масового поховання Баранкас». У 1842 році 66-й кавалерійський полк під командуванням полковника Генрі Болта дислокувався у сусідньому форті Карсон. Вони почули заклик про допомогу, коли бандити напали на їхні домівки. Проте по дорозі до них весь загін провалився у яму. Кажуть, що опівночі у містечку можна було почути тупіт сотні коней, які проїжджали через нього. Деякі гравці витрачали деякий час на те, щоб почути топіт коней опівночі, але їм це не вдавалося. Незрозуміло, яка діра згадується в легенді і чи існує вона досі. Пейзаж навколо Лос Баранкас містить багато скель, крутих перепадів та хитромудрий рельєф. Тому діра, згадана в історії, може бути просто іншим терміном для однієї з цих особливостей землі. Корпорація Зомботех. Корпорація Зомботех – це велика офісна будівля у центрі Сан-Фієро, яка наразі займається дослідженням вірусів зомбі. Всередині є скульптура ланцюга ДНК, яка, ймовірно, натякає на те, що тут змінюють ДНК людини, щоб створити зомбі. Основна частина вежі знаходиться на землі, але в задній частині будівлі є ліфти, які ведуть до підземних лабораторій для дослідження зомбі. Проте, якщо полетіти під текстури, жодної лабораторії тут ви не знайдете. Швидше за все, ця будівля була додана у гру як відсилання на корпорацію Umbrella із серії Resident Evil. Гора Чиліад. Гора Чиліад – це велика гора, розташована у Вітстоун. Вершина гори є найвищою точкою у всьому штаті Сан Андреас. Із цією локацією пов'язано чимало міфів, про які ми говорили і ще будемо говорити. Печера Форт Карсон. Печера розташована на північно-західному кінці форту Карстон, прямо під залізничним мостом. Південний вхід розташований дуже близько до східної берегової лінії затоки Т'єра Робада. Єдиний міф, пов'язаний з цією локацією – печерний монстр. Багато гравців стверджують, що бачили цих істот, але більшість відомих спостережень виявилися модифікаціями. Ель Кастільо дель Діабло. Ель Кастільо дель Діабло – локація, розташована в окрузі Боун на захід від зони 69. З іспанської назва дослівно перекладається як «замок диявола». Природне утворення на цій місцевості складається з височини, скелястих стовпів і великої природної арки. Більшість цих об'єктів, а також ті, що знаходяться в решті округу Боун, натхненні реальною долиною монументів, що знаходиться на межі штатів Аризона та Юта. Крики з пекла.
По периметру хмарочоса на північ від вежі Лос-Сантос у центрі розташовано кілька лавок. Якщо гравець довго буде вештатись у цій зоні, зрештою він почує крики. Цей вереск чути з-під землі. І в результаті деякі гравці сприймають його як пекельний та демонічний. Проте пояснення цього міфу, на жаль, є дуже простим. Розробники, коли створювали це місце, помилилися, і окрім лавок, які ми бачимо, також поставили їх під землю. Ну і NPC починають на тих лавках спавнитись і відповідно одразу помирають. От звідти й беруться крики, ось вам і пекло. До речі, в ремастері цю проблему, як не дивно, виправили. Старий Різ. Старий Різ є власником перукарні, відомої як Riz Hair and Facial Studio. Вона розташована в Айдлвуді, Лос-Сантос. Вважається, що старий Різ трохи схожий на американського актора Моргана Фрімена. Та це не найцікавіше. Коли Сі-Джей приходить до нього стригтися, у нього з Різом виникає дуже дружній діалог. Із реплік можна зрозуміти, що він дуже добре знає родину Джонсонів.
Carl Johnson, you on the yay too? Not you too, CJ. Terrible news about your mom, son. Them ballers, they been pushing. Told the cops I didn't know you. Sorry I missed the funeral, son.
Ну і звісно, в багатьох гравців виникла теорія, що він може бути татом Karl. Напряму нам про це ніхто не говорить. Проте, хто зна, можливо, це дійсно правда. Зона 69. Так, НЛО було. Іншопланетяни були. Ну і куди без секретної зони 69? Це секретний військовий дослідницький об'єкт, який суворо охороняється. Знаходиться у центрі пустелі округу Боун, неподалік від Форт Карстон. Неважко здогадатись, що основою для зони 69 слугувала військова база з реального життя, тобто зона 51, яка теж асоціювалася з позаземними формами життя. У зоні 69 багато моментів, які вказують на існування іншопланетян, проте самих чужинців знайти нам не вдається. Ангел на скелі. Біля Back of Beyond можна зустріти дуже цікаву скелю. Якщо придивитися, можна побачити силует ангела. Гравці інтерпретують це по-різному. Дехто вважає, що це якось пов'язано з людиною Міллю. Інші ж думають, що це туристична пам'ятка, оскільки сусіднє місто називається Ангел Пайн. Треті ж вважають, що це просто оптична ілюзія. Скеля має дві однакові текстури на лівій та правій стороні, і вони дзеркально відображуються, створюючи грубу форму ангела. Це явище відоме як парейдолія, коли людський розум намагається знайти знайомі форми у випадкових зображеннях. І це може бути правдою, оскільки в ремастері ангела вже не видно. Велике вухо. Це велика радіостанція, розташована на вершині пустельної гори в окрузі Боун. Якщо зайти на офіційний сайт GTA San Andreas і на інтерактивній карті натиснути на Велике вухо, то з'явиться такий текст. Масивна супутникова інсталяція у народі відома як Велике вухо.
Місцеві жителі часто народжуються без вух через радіаційне отруєння від цієї штуки. Також її пов'язують з невідомою радіостанцією. Якщо кататися на машині біля цього міста, у списку з'являється нова радіостанція, яка може називатися наступним чином. Звуки, які можна там спіймати, називаються статичними та нечіткими шумами. Гравці вважають, що ці дивні звуки – це передачі від НЛО, проте, на жаль, підтвердити це неможливо. Сьогодні ми розібрали доволі велику частину айсберга, і щоб не затягувати відео на понад 35 хвилин, ми розділимо цей айсберг Сан Андреас на дві частини. Якщо бажаєте, щоб наступна частина вийшла якнайшвидше, проявляйте свою активність, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До речі, про це. Напишіть в коментарях, який факт вам сподобався найбільше. Нам, а також алгоритмам Ютубу, це буде цікаво почитати. Ви були на каналі GameWiz. До зустрічі і до нових відео.